Вітаю вас, шановні глядачі YouTube каналу hotline.ua, сервісу, що допомагає розумно обирати та вигідно купувати різноманітні товари. З вами я, Роман Мельниченко, а це означає, що сьогодні ми будемо говорити знову про автомобільні товари. І саме зараз я пропоную поговорити про ланцюги на колеса. Адже прийшла зима, раптом може насипати багато снігу, а крижана дорога може виявитись настільки слизькою на підйом, що не впораються навіть гарні зимові шини. Що робити в цьому випадку? Допоможуть ланцюги на колеса. Ось такі металеві ланцюги на колеса – це найкращий засіб, як можна впоратись прям з дуже глибоким снігом, з заледенілими дорогами, де не витягують навіть найкращі шиповані зимові шини, от просто не витягують, буксують і все. Ну, в принципі, наче вже все розповів, правда? Чекайте, розповім деталі. Перше, на що потрібно звернути увагу, коли ви підбираєте ланцюги, це малюнок ланцюга, тому що зараз використовуються два основних типи малюнку. Це ланцюги з таким поперечним розташуванням ланок, поперечно відносно протектора шини, і ланцюги, де ланки розташовані ось так ромбіком, вони так перетинаються. Поперечний малюнок ланцюга дає найкращий рівень зчеплення за необхідності буксування, тяги, гальмування автомобілем. Але можливе ковзання автомобіля вправо-вліво та неприємні смикання під час пробуксовки шин. Ромбоподібний малюнок усуває всі ці проблеми, нехай навіть через часткову втрату зчеплення зі слизьким покриттям. По-друге, зверніть увагу на дещо ускладнене встановлення ланцюгів. Зазвичай ланцюг має, скажімо так, опорне кільце. Його потрібно завести за шину в нішу колісної арки. Це потрібно робити до подолання глибокого снігу, а не коли автомобіль вже закопався. Інакше не факт, що взагалі буде можливість вдягнути цей ланцюг. Після того, як розташували кільце за колесом, необхідно розпрямити вже безпосередньо самі елементи ланцюга, вивести їх на лицеву частину колеса і потім затягнути фіксатором. До речі, ланцюги зазвичай покривають діапазон кількох типорозмірів коліс, наприклад, 13, 14, 15 дюймів. І саме ось цей фіксатор-натягувач дозволяє відрегулювати розмір ланцюга та закріпити його на колесі певного розміру. Бажано вибирати ланцюги так, щоб типорозмір вашого колеса знаходився всередині допустимого проміжку розмірів для цього ланцюга. Нарешті, після встановлення та закріплення ланцюга потрібно проїхати 50-100 метрів, щоб він вирівнявся на шині. Після цього ще раз перевірити надійність фіксації і за необхідності підтягнути ланцюг. Третій нюанс стосується кількості ланцюгів. І тут правило просте. Ланцюгів має бути не менше, ніж приводних колес, тобто 2 або 4, або навіть 6, якщо йдеться про велику вантажівку з приводом на 3 осі. Зазвичай ланцюги продаються парами, зрідка можна знайти комплекти на 4 ланцюги. Тому рахуйте, скільки у вашого автомобіля приводних коліс і за необхідності докуповуйте ще ланцюги. Раджу брати ось такі в пластикових кейсах. Чому? Тому що просто зручніше зберігати ці ланцюги. Бувають інколи випадки, коли абсолютно однакові ланцюги продаються без пластикового кейсу або в пластиковому кейсі, там різниця в ціні невелика, тому якщо у вас є такі варіанти, я раджу доплатити і обрати ланцюги саме в пластикових кейсах. Нарешті четвертий нюанс пов'язаний з ланцюгами, точніше з умовами їх використання.
Ланцюги на колеса – це засіб екстреного порятунку автомобіля на засніженій дорозі, але вони не призначені для постійного руху. Тому як тільки ви подолали ділянку з глибоким снігом, або як тільки ви подолали слизький підйом, далі потрібно знімати ланцюги і продовжувати рух на звичайних шинах. Крім того, під час руху з ланцюгами не можна перевищувати гранично допустиму швидкість, вказану в інструкції. Зазвичай це 30, 40, 50 км на годину. Чому так? Тому що під дією відцентрових сил та великих зусиль, адже ми зараз буксуємо в снігу, ви не забули? Ланцюг може розірватись і пошкодити елементи підвіски або шруси автомобіля. Здається, все доволі складно з ланцюгами, так? Тоді маю варіант для вас простіше. Це браслети проти ковзання, вони теж металеві, теж вдягаються безпосередньо на саму шину і допомагають впоратись з глибоким снігом або заледенілим якимсь підйомом та частиною дороги, де не витягують звичайні зимові шини. Фактично це елементи ланцюга, але вони вдягаються на шину кожен окремо, наче огинаючи її, як браслет або годинник огинає руку. В цьому їх перевага та водночас їх недолік. Перевага в тому, що такі браслети можна вдягнути навіть на автомобілі, який вже забуксував в снігу, коли частина колеса глибоко в снігу, але ж інша частина виступає, і саме на цю частину колеса вдягається відповідно браслет проти ковзання. Далі пробуксовка, відкрилась інша частина колеса, вдягаємо наступний браслет. І так по черзі. Загалом на одне колесо можна встановити 3, 4, 5, 6, скільки у вас буде браслетів, ось стільки ви вдягаєте. Водночас тут ховається і недолік браслетів. Скільки їх не вдягай, але загальна кількість браслетів буде менша, ніж кількість ланок ланцюга. Відповідно, є менше можливості передавати тягу. Крім того, браслети можуть бути розподілені на ободі нерівномірно, через що виникатимуть неприємні смикання під час буксування в снігу. Браслети доволі легко вдягаються на легкосплавні колісні диски з великими отворами між спицями. Але їх важко вдягнути на сталеві колісні диски з невеличкими отворами або на легкосплавні колісні диски з тоненькими спицями і мінімальними отворами між ними. Тут допоможуть хіба що гачки, які часто є в комплекті до таких браслетів. Решта нюансів використання схожі на ланцюги. Рух з невисокою швидкістю при виїзді на більш-менш нормальну дорогу одразу знімаємо. Нарешті відзначу ще один цікавий пристрій – це сендтреки або антибуксувальна стрічка під колеса автомобіля. Вже з назви сендтреки зрозуміло, що вони призначені здебільшого для піску, подолання пісочних ям, в яких може провалитись колесо автомобіля та забуксувати. Але такі сендтреки добре впораються із пробуксовками на снігу. Проте зважайте на їх розмір. Сендтреки можуть бути доволі довгими, вони не помістяться в багажник легкового автомобіля. І ось тому вигадали антибуксувальні стрічки. Це схожі вставки пластинки під колеса, але вони можуть складатись у кілька разів, завдяки чому займають менше місця. Порівняно з ланцюгами на колеса або браслетами проти ковзання, сендтреки або антибуксувальна стрічка максимально прості у використанні. Проте вони не можуть гарантувати того ж рівня зчеплення, що дають ланцюги або браслети під час руху. А ще вони працюють локально, тобто в цьому місці, в цій ямці, де забуксувало колесо машини. Ну не бігати ж, не переставляти їх кожні 2 метри, правда? Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися щось нове, що допоможе цієї зими. Раджу частіше завітати до нас на канал та дивитись багато корисних та цікавих відео. Ну і традиційно нагадаю, що всі товари, які ми тільки що обговорювали в цьому відео, ви, звісно, зможете знайти на hotline.ua, сервісі зручного пошуку та вигідного придбання різноманітних товарів. На цьому все. Побачимось!